В Берліні! Наша початкова ціль — проїхати всю Європу, витрачаючи щонайменше грошей, використовуючи автостоп, каучсерфінг і просто шукаючи пригоду на одне місце.
Ранок почався з того, що ми вперше за тиждень випрали одяг. О, така сувора реальність нашої подорожі.
Мівіна.
З Аврори.
Вівсянка. Перед тим, як їхати до Берліна, у нас екскурсія по місцевому кладовищу.
Естетик.
Аня, тобі подобається?
Дуже. Я люблю таку хуйню.
Спагеті з 10 калоріями на 100 грам. Мрія РХТшниці. Дістаю картонку в сім'ю. Ми знімаємо ефір, як ми автостопимо. Ми такі усміхаємось, ми випромінюємо щастя.
Я хочу здохнути.
Чого? Ми до них розмовляємо англійською, а вони до нас німецькою.
Напевно, тому що вони німці.
Ми знайшли тут теж хічхайкерів. Мені холодно. А тепер я боюсь, що ці будуть наших людей забирати. Я заговорила з німцем, і він нам купив пундики.
Дуже мило. Він просто сказав, що не проїжджає, і вийшов і дав нам.
Нам ще дали їжу. Дуже-дуже смачні. А ще одна із курочкою. По-перше, вже дуже пізно, по-друге, дуже холодно. По-третє, я хочу в Берлін.
І починається дощ.
We are almost in Berlin. Хлопчики нас довезли майже до Берліну, але не до Берліну. І нам до місця, де ми будемо спати, йти ще 4 години. Я в шокі! Ми в Берліні! У! 10-та ночі, ми в Берліні! Ми йдемо по Берліну і кричимо пісні на весь голос. Що може бути ще краще в цьому житті? You can drive all night, looking for the answer in the pouring rain.
Який чудовий день.